Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у TikTok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. Ммм, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно.
Cool.
Пальчики оближеш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно, мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. Пахне офігенно. Ай, як боляче. Ну давай же. Ламайся, дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. Ммм, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизуй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау, це ж китайська локшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. Ммм, як же смачно. Дякую, Джейн, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перша відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться.
Cool.
Джейн, тобі теж треба спробувати. Але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, і у мене піца. Але тільки моя заморожена. Який же відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене льодяник. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура, вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було й справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна.
А що у мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках? Ну гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати, я виграю. От бачиш. І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишитись з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути Джейн, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до чупа-чупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все, більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупа-чупс. І зараз побачиш як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися і ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цуєфа. Хто виграє, той відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагетси! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся, їж свої нагетси. Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюся, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі, мені сниться єдиноріг. Ого, в мене нагетс приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн, ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. Ммм, Ой-ой, Джейн, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюсь розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається, тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, у мене ідея. Джейн, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так. Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так-так, маленької піци не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись красти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив, розумник. Почнемо з першого шматочка. Ммм, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт! Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть! Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально.
Ммм, це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Ммм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла. Ну нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Ммм, як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Ей, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарне швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть. Який маленький Прінглс. Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів.
No.
Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі!
Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово! Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Ммм, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот, зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик.
Okay.
Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта.
Піднімаю. Так, я змогла. Е, хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже. Ммм, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, невже настало тридцять перше жовтня? Це означає, що починається період моторошних хеллоуінських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид з кульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу! Ну як? Страшно? Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу! А от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички рук огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше – зелений слайм на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Цегляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? Чиє чудовисько? О, це лише рукавички. Ой-ой, це точно Бен. Ой, падаю. Іу, сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен, зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха-ха. Щось ти в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу. Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! Але сестричка Джейн зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше. Огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо Джейн на пробу. Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну все, можна подавати. Ей, sister, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного, сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я і справді зголодніла. Такий чудовий запах.
Фу, яка гидота! Бен! Ха, ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорною скатертиною з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо під круті відосики. Кумедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн. Не їж мене! До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука, а Джейн якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку, ха-ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвяхів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука! Я просверлив руку. Мамочки, невже це рука Бена? Це фейкова рука, а він непоганий в пранках, але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти, тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо Венздей дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч погана ідея. Що буде далі? О, Джейн прийшла дивитись зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що, не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джейн, у тебе мозок видно. Мамочки! Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. З темряви ця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Ей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком.